Вітаю всіх. Хочу розглянути план Ердоган. Ой, Ердоган, господи, вибачте. Чому Ердоган у мене в голові, поясню потім також. Гордон, ви про план мирний Путіна в Америку, який він возив, я прочитала все це. Дуже солодко звучить, любі мої, дуже солодко. З урахуванням того, що Луганська область вже окупована, що і віддавати там все. Залишається тільки маленька частка Донецької області із всього цього, що там написано, і далі по плану. Якось дуже швидко, солодко, і там ми вийдемо, там ми вирішимо питання Запорізької, Херсонської областями, все ми повирішуємо, вибачте. І над Кримом пара командувачів Україна і Росія, розумієте? Щось якось звучить дивно. Давайте так. Оцей план, який Гордон озвучив, мирний план Путіна назву це так. Чи дійсно він дієвий, чи дійсно закінчить він війну? Цей план, якщо Україна погодиться повністю на цей план, чи дійсно закінчиться війна? Дивіться, це відповідь так. Війна закінчиться. Війна закінчиться. Але, ви ж розумієте, чим це закінчиться. Знаєте, це як перемога, тріумф, результат. Оце. Наступ повторний можливий, ви розумієте? Знову місяць випадає. Страшний суд – це зміни, серйозні зміни. На тему територіальної цілісності. Серйозні зміни. Давайте ще розшифруємо. А це вже захист території вивлазить. А тепер дивіться. Ось вам і відповідь на ці питання. Це варіант тимчасовий. Бачите? Тимчасовість. Це руйнування, це захист кордонів, знову кордони. Це тимчасовий захист. Ця колода. Далі. План, який озвучив Гордон для закінчення війни. Дійсно, це план реальної зупинки війни Росії і України. Якщо Україна погоджується. Це реальне закінчення війни. Лицар мечів, любі мої. Лицар мечів. Ні, ні. Четвірка пентаклів – це накопичення. Ви розумієте, для чого це все? Королева пентаклів, ресурсів побільше треба ж. Пропозиції. І ось, дев'ятка мечів. Загнати ось в цей стан безвиході. Розпачу. Сімка кубків – це самообман. Верховна жриця. Таємні дії, які в голові. А паж пентаклів – це нова сила, накопичення нової сили.
Ну що, розкрити жрицю. Дев'ятка жезлів. Кордони, оборона кордонів, боже. Лицар Пентаклів. Знову ресурси, поїздки. Пентакль. Це ж накопичення ресурсів. Ну, це ж ресурси. Трійка пентаклів знову. Так це навчання вже. Підготовка. Це реальна підготовка, накопичення. Ось вам. І відповідь. Ресурси, одні пентаклі, це ресурси. Це трійка, це навчання. Пажі — це люди молоді. Підготовка до етапу. Ось вам відповідь була.